Доброго ранку, 10 година, програма «Наше здоров'я». Я Андрій Гардашніков.
Інфекційні кишкові хвороби влітку ця тема серед найбільш актуальних. І профільним лікувальним закладом, що займається інфекціями, є, звичайно, перша Кіровоградська міська лікарня.
125 инфекционных коек, 75 инфекционных коек для взрослых и 50 коек инфекционных для оказания помощи детскому населению.
На межі весни та літа ця лікарня переходить в режим максимальної бойової готовності.
Учитывая летний период приближающийся, отпусков, каникулярное время, дети поедут, пионерские лагеря, базы отдыха. Сейчас, в весенне-летний период, мы будем акцентировать внимание наших жителей и Кировограда города, и Кировоградской области на кишечную группу инфекций. Вот это та же дизентерия, это тот же сальмонеллез, это те же группы гастроэнтероколитов.
Згадаємо, яким чином передається інфекція.
Через брудні руки, при вживанні якоїсь неякісної їжі, недоброякісної води.
Ну а тепер та інформація, яку ми чули тисячі разів, але частенько недооцінювали.
Мити руки. Мити овочі та фрукти бажано або кип'яченою водою, або проточною водою з-під крана ретельно, щоб на них не залишалося ні домішок якихось сторонніх, як скажімо, часточок землі або ще чогось. Продукти, які не підлягають термічній обробці, це ті ж самі салати, потрібно зберігати також в належних умовах, при нормальній температурі, або вживати їх безпосередньо в їжу зразу після приготування. Значить, особливістю харчових токсикоінфекцій і особливістю цих хвороботворних мікробів, які їх викликають, є те, що вони дуже добре розмножуються і накопичуються в теплу пору року. Для них нормальна температура для розвитку – це 22-24 градуси. От. А якщо у людини 35-36 градусів, то вони там розмножуються, накопичуються і вони, значить, проявляють свою хвороботворну дію.
Перші симптоми кишкових інфекцій відомі практично всім.
Це нудота, це блювота, це підвищення температури тіла, можуть бути проноси. Треба промити шлунок.
До речі, як правильно промивати шлунок, доки приїде швидка допомога?
Зробили содовий або содово-сольовий розчин, великими ковтками пити, налити в кружку і великими ковтками пити. От. Визивати далі блювотний рефлекс. От. Пити, грубо кажучи, до тих пір, поки Не буде такого відчуття, що шлунок уже заповнений. Літр, півтора літра мінімум за один раз, дихаючи через ніс.
Чим небезпечні подібні отруєння?
Якщо не надати хворому медичну допомогу вчасно, організм зневоднюється, людина втрачає рідину, втрачає електроліти. І коли вона попадає вже до стаціонару, вона може попасти замість інфекційного відділення в відділення інтенсивної терапії, де лікарі інтенсивної терапії будуть займатися вже більш прицільно, людина витратить більше коштів на лікування. Якщо вони почнуть займатися самолікуванням, якщо вони не будуть звертатися вчасно до лікаря, люди, то все це, як кажуть російською мовою, чревато большими последствиями.
Ботулізм – це ще один надзвичайно небезпечний вид кишкових інфекцій.
Це захворювання, воно уражає центральну нервову систему, де ботулотоксини є. Це консервація, особливо домашня консервація. Це консервовані гриби, це консервоване м'ясо, консервована тушонка, консервовані овочі, фрукти. Зараз люди потихеньку вже під'їдають всі ці консерви і можуть бути також випадки ботулізму. Ботулізм теж розпочинається з ознак харчової токсикоінфекції. Захворювання починається гостро, з нудоти, з блювоти. Може бути пронос. Після цього у людини з'являються ознаки розладу центральної нервової системи. Ботулотоксин – дуже небезпечний яд. Він відноситься до одного з видів біологічної зброї. Він небезпечний зупинкою дихання, він небезпечний зупинкою серця.
Важливо розуміти, що саме в умовах стаціонару таких важких хворих можна врятувати.
Попадають зразу у відділення інтенсивної терапії, де їм надають специфічну допомогу, вводять протиботуліністичну сироватку, яка є трьох типів. В залежності від важкості захворювання вводять по декілька доз такої сироватки. У нас були люди, які вживали в їжу тушонку домашнього приготування. Це була домашня тушонка з курки, а також в'ялені бички, які купувались в одному з супермаркетів міста. Слава Богу, всі ці люди вижили, тому що вчасно звернулись за медичною допомогою до медиків.
Лікарі-інфекціоністи в мільйонний раз повторюють нехитрі правила, як уникнути цих страшних неприємностей.
Мити овочі, фрукти, ні в якому разі не вживати якихось неперевірених продуктів харчування, не вживати продуктів з бомбажних так званих банок, де здулися кришки, і вчасно звертатися до лікаря.
Далі продовжуємо розмову з Олександром Власенко, завідуючим інфекційним відділенням інтенсивної терапії Центральної міської лікарні. Тема діалогу – небезпека дикорослих грибів для нашого здоров'я і життя в цілому.
Первые симптомы, которые при отравлении грибами, это тошнота, рвота, может быть повышение температуры до высоких цифр и расстройство стула. Эти симптомы в зависимости от тяжести отравления проявляются в разные периоды. Наичаще развивается отравление с 2 часов до 6 часов. И понятно, чем тяжелее отравление, тем более ранее проявляются симптомы этого заболевания. Необходимо также напомнить, что никакая кулинарная обработка в домашних условиях не удаляет токсины, особенно токсины бледной поганки. Поэтому никакими вариантами дополнительной обработки мы не можем удалить токсины, и отравление все равно произойдет.
Начебто всім відомо, що гриби, особливо в міській зоні, це практично синоним отрути, але щосезону історія з новими жертвами повторюється.
Эпидемическими очагами в нашей Кировоградской области это является лесопарковая зона и район совхоза «Тюльпан». Оттуда наиболее часто поступают больные с отравлениями бледной поганкой. Также еще хочу сказать, что смертельная доза отравления бледной поганки составляет 1/4 гриба на взрослого человека. И, как ни прискорбно можно это сообщать, большинство таких больных, употреблявших бледную поганку, к сожалению, погибают.
Виходить, гриби – це найдорожча в усіх смислах страва. Збирають її в лісі безкоштовно, а потім родина витрачає весь бюджет на лікування.
Очень многие препараты, которые должны применяться для лечения бледной поганки, имеют достаточно высокую стоимость. На оказание неотложной помощи у нас в больнице и в отделении есть вся необходимая помощь. Однако, к сожалению, дальнейшие осложнения, которые развиваются у больного в виде почечной, печеночной недостаточности, острой сердечно-сосудистой недостаточности, необходимо проводить в достаточно большом объеме, и это действительно достаточно дорогостоящее лечение. Стоимость такого лечения иногда превышает 600-800 гривен в сутки, к сожалению. Если встанет речь о том, что необходимо проводить операции экстракорпоральных методов детоксикации, подключать аппарат искусственную почку, то стоимость этого лечения еще во много раз увеличивается.
Що залишається робити людям, які дуже люблять їсти гриби? Все банально, купляєте шампіньйони в надійних торгівельних точках. І жодних проблем.
Потребляя государственные грибы, которые продаются официально на прилавках магазинов, мы полностью исключаем возможность отравления бледной поганкой. В принципе, грибы можно есть все, но некоторые один раз в жизни.
Сьогодні ми відповідаємо тим глядачам нашої програми, хто надіслав свої питання на електронну скриньку нашого здоров'я. Зокрема, це ті питання, що стосуються небезпеки споживання алкоголю з медичної точки зору. Отож дивіться, телевізійна консультація нарколога.
Тетяна Анатоліївна, ми коли розмовляємо про пияцтво, відокремлюємо вживання звичайних алкогольних напоїв і сурогатів.
Що медики називають сурогатами?
Что вообще такое суррогат алкоголя, чтобы люди понимали? Это вещества, сделанные на основе или этилового спирта, или каких-либо других спиртов, и кроме того, они содержат различные примеси других каких-то химических веществ. Ну и самых известных, что люди знают, значит, на основе этилового спирта, это, ну, всем известная сивуха, барматуха, самогон, брашка. Вот, кроме того, еще употребляют и клей БФ, и денатурат, и политуру, это то, что, так сказать, известно. А на основе, допустим, других веществ, не на основе этилового спирта, это печально известный метиловый или муравьиный спирт, это ацетон, допустим, дихлорэтан и тормозная жидкость, этиленгликоль. Значит, чем опасны эти вещества, особенно те, которые в основе не содержат этиловый спирт, это именно наличием вот этих вот дополнительных веществ. Как правило, они очень токсичны. При попадании внутрь в организм они распадаются на еще более токсичные вещества. Такие изменения, как правило, очень тяжелые и необратимые. И пациенты, как правило, в отравлении суррогатами алкоголя, они поступают достаточно тяжелые, нередко бывают смертельные исходы.
А які існують сурогати, які з них найбільш небезпечні?
Опять же, зависит от того, на основе чего сделан этот суррогат, какие побочные вещества туда добавлены. То есть, как бы известно, метиловый спирт очень опасный. Вообще опьянение при употреблении суррогатами алкоголя, суррогатов алкоголя, оно тяжелое вообще. Как правило, быстро возникает нарушение сознания. Сначала это оглушение, потом сопор, кома, воздействует на сосудодвигательный центр, на дыхательный центр, то есть острая дыхательная, сердечно-сосудистая недостаточность, различная очаговая неврологическая симптоматика. И где-то четверть, наверное, таких пациентов, которые поступают с отравлениями суррогатами алкоголя, они, как правило, требуют срочных реанимационных вмешательств.
Хотілося б відмітити ситуацію щодо сурогатів алкоголю. Це дійсно, хочу підтвердити ще раз, що це дійсно ті речовини, які употребляють наші пацієнти, які дуже швидко приводять до алкогольних психозів. А ви розумієте, що це найважчий стан і дуже, дуже важко вивести таких хворих те саме з цього стану, і, будемо сказати, летальність дуже при алкогольних психозах дуже велика. Через те питання щодо зловживання цими речами дуже серйозне. І хотів би відмітити, що те саме, що наркологи завжди, завжди боролися з цим негативним явищем, завжди доводили до відома, і зараз ми просимо і засоби масової інформації говорити про те, що це дуже велике зло. І такі пацієнти дуже часто помирають.
Якщо люди помітили, що їхня близька людина вживала сурогати, або він повідомив, чи треба одразу звертатися за медичною допомогою, чи якщо він себе нормально почуває, можна цього не робити?
Если он в сознании, то какие-то необходимо сразу принимать меры. Допустим, попробовать вызвать рвоту, если он в сознании, ну, промыть кишечник, промыть желудок, на свежий воздух, растереть виски, допустим, нашатырным спиртом, дать понюхать. Если он в сознании, опять же, можно дать выпить нашатырным спиртом 5-10 капель на полстакана воды. То есть как бы помочь ему отрезвиться. Там, если давление позволяет, горячий чай, горячий кофе, то есть такое. Если же, конечно, человек не в сознании, то обязательно надо вызвать скорую помощь и доставить уже непосредственно, чтобы им занимались специалисты. Но это при отравлении, скажем так, обычным алкоголем. Если, конечно, вы уже наверняка знаете, что это суррогаты, особенно не имеющие в составе этиловый спирт, то есть та же тормозная жидкость, например, то это обязательно, даже если он в сознании, необходимо реанимационное мероприятие.
У суспільстві є така думка, що вживати самогон набагато безпечніше, що він набагато якісніший, що він набагато більш очищений, ніж ось магазинна горілка. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Это мнение, да, общепринято. Считается, что если типа сам для себя варил, то значит это качественно, очищенное, то есть можно пить без каких-либо. Несмотря на это, все равно специалисты дают какие-то данные, что в любом случае раза в полтора самогон опасней любого какого-то алкогольного напитка на основе винного спирта за счет сивушных масел, которые в любом случае при самой лучшей очистке, они будут в любом случае образовываться в процессе брожения как побочный продукт. Именно вот эти сивушные масла, они дают вот эти такие тяжелые степени опьянения именно при самогонном и вообще при самогонном опьянении, и очень тяжелый самогонный алкоголизм как таковой, потому что все симптомы, все синдромы, характерные для алкогольной болезни, они развиваются на порядок быстрее, чем при алкоголизме, связанном с употреблением обычно, скажем так, алкогольных напитков.
Існує така методика, коли люди беруть звичайний медичний спирт, розбавляють його чи то водою, чи то глюкозою і вживають. Чи є вона безпечною?
Если, конечно, магазинная водка, она действительно качественная и очищенная, то нельзя сказать, что то опаснее, то безопаснее. Давайте договоримся так, что употреблять алкоголь опасно вообще. Вне зависимости, это вы купили спирт в аптеке, или это какая-то чистая водка, или это самогон сваренный, или какой-нибудь денатурат. Употреблять алкоголь опасно вообще в любом случае. И в любом случае, да, не в будь-якій кількості, но не стоит забывать, что вне зависимости ни от социального статуса, ни от каких-либо других там каких-то факторов риска, так называемых, длительное употребление в любом случае может привести к алкоголизму.
Геннадій Олександрович, розкажіть, будь ласка, свою історію, як ви опинилися саме в цьому закладі.
Ну как, все началось просто. Сперва 100 грамм, потом 200 грамм, а потом уже и больше. Ну, оно все незаметно прошло.
А потом, когда уже начало трусить, туда, в это учреждение попал. Вот, и все. Ну как, все началось с проблем. Друзья. И так пошло и поехало.
А ви вирішили звернутися самі, чи вам порекомендували це зробити родичі? Як взагалі ви сюди звернулися?
Ну, я сам пришел. Вроде сказали, что поможет все это. Ну, пока помогает. А дальше будет видно.
Ви перший раз лікуєтесь, чи ви тут вже проходили лікування?
Я уже проходил лечение. Ну, раза 4 я уже точно был здесь. И вот пятый раз. Ну, пока нормально. Нормально я чувствую. Прокапался. Медикаменты получаю. Ну, лучшее здоровье станет. А вот когда выйду, не знаю. Начну еще раз или не начну.
Поки що, я так розумію, у вас не виходить повністю відмовитися від вживання алкогольних напоїв. І так, на майбутнє все ж таки є у вас плани повністю припинити їх вживання?
Ну, вообще-то планы есть такие. Вот, ну, не знаю, как получится. Это все зависит от меня, от внутреннего настрой. И вот если я захочу не пить, то я буду не пить. Это я знаю. Вот сейчас пока не могу удержаться.
Кожна людина – це індивідуум. І якоїсь норми бути абсолютно не може. Людина повинна всесторонньо розвиватися, а як ми вже говорили раніше і казали, що алкоголь – це токсичний продукт. Він веде до, будемо говорити, не до синтезу, а до порушення. Він порушує нервову систему, порушує всі органи, взаємозв'язок і так далі. В яких кількостях, в яких дозах? Будемо говорити таким чином, що кожна людина індивідуум і для кожної людини своя доза. Через те говорити, що є якась доза, яка не порушує, будемо казати, функціонування організму, такої дози немає. Через те, будемо казати, алкоголь – це разрушитель наш, а не созидатель. Через те, будемо казати, потрібно відмовлятися від Будемо казати, як?
Пауза і ще раз сказати.
Да. Відмовлятися від употреблення алкоголю, від вживання алкоголю. Алкоголь – це не панацея, є дуже багато нормального життя, потрібно фізично, психічно розвиватися, є дуже багато тем і речей, якими потрібно займатися, які стимулюють, розвивають організм, а не навпаки.
Чи не можна взагалі вживати алкогольні напої? Чи є якась норма, яка може це зробити відносно безпечним?
Кожна людина – це індивідуум. І якоїсь норми бути абсолютно не може. Людина повинна всесторонньо розвиватися, а як ми вже говорили раніше і казали, що алкоголь – це токсичний продукт. Він веде до, будемо говорити, не до синтезу, а до порушення. Він порушує нервову систему, порушує всі органи, взаємозв'язок і так далі. В яких кількостях, в яких дозах? Будемо говорити таким чином, що кожна людина індивідуум, і для кожної людини своя доза. Через те говорити, що є якась доза, яка не порушує, будемо казати, функціонування організму, такої дози немає. Через те, будемо казати, алкоголь – це розрушитель. Через те, будемо казати, потрібно відмовлятися від вживання алкоголю. Алкоголь – це не панацея, є дуже багато нормального життя, потрібно фізично, психічно розвиватися, є дуже багато тем і речей, якими потрібно займатися, які стимулюють, розвивають організм, а не навпаки.
До речі, наш співрозмовник Микола Бенет є досить відомим у нашому регіоні лікарем та досвідченим керівником закладів у сфері охорони здоров'я.
Я закінчив Одеський медичний інститут в 1978 році. Був направлений в Кіровоградську область, в Кіровоградську обласну лікарню, де закінчив інтернатуру по анестезіології. Був направлений в місто Гайворон, в районну лікарню, де працював 9 років анестезіологом-реаніматологом. Потім працював в Бобринці майже 13 років головним лікарем. Потім місто Кіровоград, санаторій профілакторії «Юність» Кіровоградського педагогічного університету. Потім більше 7 років працював начальником управління охорони здоров'я. Так що можете прослідкувати, що пройшов від рядового лікаря до керівника управління охорони здоров'я.
І саме цей багатий досвід дуже допомагає йому сьогодні.
Від цього досвіду дуже велика користь. Зараз я займаюся конкретною роботою. У нас конкретна є спеціальність – це боротьба із залежністю, самою різною. Через те є певний досвід знадобився і як головного лікаря, і як менеджера, і як просто лікаря, анестезіолога, реаніматолога. Будемо говорити, тут є дуже багато цікавих речей, які я запланував і буду працювати. Це створення відділення інтенсивної терапії в наркологічному диспансері, це зміцнення матеріально-технічної бази, це розвиток наркологічної служби в області через те, що дуже мало кадрів, наркологічна служба, наркологічний диспансер значно покращить свою роботу.
Загальний стаж трудової діяльності Миколи Бенета як медика вражає – 38 років. На питання, що є найприємнішим, а що навпаки найскладнішим у професії лікаря, він відповідає майже без вагань.
Найприємніше в роботі було це, коли ти сам на сам спілкуєшся з пацієнтом, коли ти проводиш обстеження, ти його лікуєш і є гарні результати, нічого кращого немає через те, що ти бачиш свою роботу, бачиш так, як людина виходить з критичного стану. Коли працював анестезіологом-реаніматологом, це дуже явно було, дуже важко, але тим паче це було дуже радісно. І коли ти іноді виходиш з операційної, спускаєшся по ступенькам, а до тебе підходять і дарять квіти, це дуже радісно. Це саме краще, що можна вспомнити. Саме найважче – це робота з людьми. Коли ти приймаєш управлінське рішення, за якими дуже стоять багато людей, це найважче. А учитывая, що робота керівника, вона дуже складна і результати якої зразу не видно, то це, мабуть, найважче, що є в роботі в охороні здоров'я.
Что подразумевает профилактика сахарного диабета? Это набор продуктов питания прежде всего. То есть мы очень легко употребляем рафинированные углеводы. А эти рафинированные углеводы – это сахар, это мед, это дыни, груши, виноград, это картофель в виде там пюре жареной картошки. То есть это те вещи, которые очень быстро в организме превращаются нашей ферментативной системой в глюкозу. Организм не успевает порою при большом поступлении. То есть достаточно легко взять пирожное, взять чашечку кофе и перекусить в обед. Если хозяйке приготовить борщ, постоять и приготовить его, она затратит больше усилий, больше времени. Может быть, это будет не так вкусно кому-то, как пирожное. Но, допустим, пирожное это во много раз вреднее в смысле повышения глюкозы в крови, чем другие продукты. То есть вот эти продукты, которые очень быстро дают повышение глюкозы в крови, их желательно ограничивать.
Потому что если их употреблять регулярно и употреблять в приличных количествах, они просто будут израсходовать потенциальные возможности поджелудочной железы по выработке инсулина. А поджелудочная железа в сутки у здорового человека свободно выдает 40 единиц инсулина, у человека весом 70-80 килограмм. Если нужно больше, ну, мы все живые люди, мы можем отпраздновать день рождения, где-то там в сезон поесть больше ягод, это будет 60 единиц инсулина. И это тоже будет без нагрузки на поджелудочную железу, но не каждый день. Если каждый день, она когда-то просто истощится. Если же кушать все время конфеты, торты, пирожные и так дальше, и очень крепкий сладкий кофе и чай, естественно, что мы как-то рискуем. И вот мы говорили, что фактор риска 40 лет. То есть мы к 40 годам израсходуем потенциальные возможности по выработке инсулина поджелудочной железы и, конечно, можем иметь нарушение углеводного обмена. Почему я говорю, что инсулиновой части? Потому что поджелудочная железа на 10% по функции вырабатывает инсулин, а на 90% занимается перевариванием пищи. То есть наша функция – это вот этих 10% и называется островковый аппарат. То есть клетки, которые вырабатывают инсулин, они разбросаны по поджелудочной железе. Почему она называется поджелудочная? Она располагается за желудком. Но если человек лежит, то под желудком. Располагается на ширину грудной клетки каждого человека, это ленточка такая. И вот островками рассыпаны клетки, бета-клетки, которые вырабатывают инсулин. Вот поэтому называется островковый аппарат, потому что так он выглядит анатомически. Вот эти клетки так вот занимаются. Это профилактика первая, это продукты питания. Второе – это физическая нагрузка, потому что энергию, которую мы употребляем, мы ее должны расходовать. Мы едим для того, чтобы жить. Запас человеческих углеводов у нас в организме – это кровь, мы определяем глюкозу крови, это печень. Вот, потому что если просто взять говяжью печенку и просто ее разжевать, каждый человек почувствует сладкий вкус, там есть гликоген. И в среднем у человека в печени в виде гликогена запас около 400 грамм глюкозы. И в мышцах. И если мы просто в мышцах будем оставлять глюкозу, не используя ее, она будет превращаться в жировую ткань. И вот вам будет, так сказать, следующий фактор риска ожирения, почему это все развивается. То есть, давая физическую нагрузку, мы спаливаем энергию, которую мы употребляем, для этого мы ее употребляем, и не даем повышаться глюкозе крови. Следующий момент – это обязательность количества приема пищи. Мы так устроены, у нас тяжелый, сложный темп жизни, мы все устроены, что утром мы бежим, не успеваем, в обед нам некогда, мы приходим домой, вечером наедаемся, и что мы делаем? Ложимся. То есть мы даем возможность не использовать эту энергию. Мы голодные, мы сидим больше. То есть нельзя переедать. И поэтому, если то количество пищи, которое мы съели вечером, мы разделим на 3 приема, мы будем худеть. Если мы съедим это за один раз, мы будем поправляться. Ну и плюс, посмотрите, такая вот ситуация, подтверждение моих слов. Наши домашние животные, наши питомцы, мы приносим их к ветеринару с ожирением, а в дикой природе ожирения нет. Они питаются совершенно по-другому, и нагрузка у них совершенно другая.
Поэтому если как бы мы будем следовать образцу из природы, <laughs> то, естественно, мы будем более здоровыми. То есть это старо как мир, эта информация, она не требует как бы больших усилий. Лучше съесть огурец, скажем, там, чем съесть, скажем, какую-то булочку или печенюху. То есть это однозначно. А, в общем-то, желудок требует наполнения объема. Вот, поэтому рыба, овощи, мясо, пожалуйста. Если это идут каши, то рис, манку желательно ограничить. Если это картофель, то его можно испечь, его можно сварить в кожуре, либо сварить суп или борщ. То есть в таких вот вещах лучше. Если пюре и жареная картошка, это практически глюкоза внутривенно. То есть любителям этих продуктов могу сказать, что это закончится прибавка веса на перспективу, это могут быть всякие неприятности. Если рис, это не шлифованный. Если это вермишель или макаронные изделия, то из твердых сортов пшеницы. Если это хлеб, то из муки грубого помола или это с отрубями.
Якщо ви не встигли подивитися програму, ви можете знайти її на сайті нашої телекомпанії www.kodtrk.tv. І пам'ятайте, здоров'я – це найцінніший капітал.